Василиночка, іди їсти.
Зараз домалюю і прийду.
Все добре?
Ти така гарна. Я дуже радий, що ти вирішила нікуди не переїжджати.
А, ти через це. Я думала, в мене щось в зубах застряло.
Привіт, Василинка, моя дівчинка-перлинка.
Привіт, Люба.
Добрий день, я Олень, я до вас на цілий день. Слухай, Даша, сниться мені сон, що ти захотіла остатися в Сіньковці. Хороше рішення. Максимка, я що прийшла? Прийшла попросити прощення за того безкультурного шалапая. Ну, я про ваше. Що він тут хазяйничав без спроса, ну, поки вас тут не було. Ну, а що з нього взяти? Колхоз «Червона синька». Слухай, Даша, так вкусно. Я не думала, що ти така хазяйка.
А...
М.
Це тато готував.
Ну, Даша теж допомагала, чайник ставила. Коротше, допомагала.
Ага. Ну це ж не діло, Даш. Хазяйка в хаті є, а готує не хазяйка. Максимка, ти ж не баба.
Люба, ну що за архаїчні погляди на життя?
А ти подиви на неї. А щоб ти так готувала, як слова на ходу придумаєш? Чи ти думаєш, що ти сама умна, що я не вмію слова на ходу придумувати? Та пожалуйста. Тітька Пупс. Що?
Тічка пупс.
От именно. Не знаєш, що це означає? Неприятно оказаться на моєму місці, да?
Люба, Даша вміє готувати. Ти знаєш, які в неї бутерброди? Хліб, сир. Хліб. Головне, щоб хліб був смачний, тоді.
Угу, понятно.
Муа.
Угу.
Дашенька, тобі, мабуть, вже говорили, але я тобі напомню. Що путь до серця чоловіка лежить через його шлунок. Ну, там кишечник, пряма кишка. Ну, в общем, весь путь я тобі розказувати не буду. Но якщо ти не навчишся готувати, то все в твоїй сімейній житті буде через сраку.
Срака.
<laughs>
А знаєш, Люба, ну що, ну не все зводиться до їжі. Он багато чоловіків, вони хочуть розуміння, прийняття, свободи, як Вася.
А що Вася? Можна подумати, я йому свободи не даю. Хоче в дворі поприбирати, пожалуйста. Хочеш город на зиму перекопати, та пожалуйста. Ні, ну а то, що він відказується, я ж не винувата.
А, так він від хорошого життя в Київ рветься, так?
Ах ти ж подивись на цього тітька Пупса!
Тічка пупса.
От іменно! Тепер я знаю, хто такий тітька Пупс. Це ти, Даша, тому що тільки тітько Пупси не вміють готувати. І якщо ти не візьмешся за голову, то воно скоро від голода сознання потеряє. Подивись, мале, худе, як маміна царапінка, мішок костей і ложка крові. Та ти подиви на неї! Сиділа, нікого не трогала, завела мене. Я вам, між прочим, прийшла вам сказати доброго утра! О.
Люба, будь ласка, Даша з приводу Васі права. Вася не правий, а Даша права. Даш, якщо чесно, я б дуже хотів, щоб ти мені готувала. Мені було б дуже приємно.
Так,
Але я не наполягаю.
Добре, я приготую. Що б ви хотіли?
Бургери.
Василиночка, давай щось інше, я просто не їм м'ясо.
Ти м'ясо не їси, а вони страдати не должны.
Люба.
А, та поняла, поняла. Вибач мене, Дашенька, що то я завелась. Ніякий ти не тітька Пупс. Нормальна дівчинка. Ну, а то, що готувати не вмієш, що це діло наживне. Якщо не вийде, приходь до мене, я научу. Пошла я.
Після такого я точно маю приготувати найкращі бургери у світі.
За минулий рік казино заробило шість мільярдів. От де гроші світу крутяться, а? Нам би з тобою в селі казино відкрити. Ходили б з тобою в білих носочках і їли б оселедець на журнал.
Та там один автомат стоїть як комбайн з музикою.
М? Ну, Любка йде, почне шипіти, що сижу, нічого не роблю, ляси точу своїм дружком, ідіотом.
Добрий день, хлопчики. Відпочиваєте? Молодці, правильно, треба віддихати. А що, без перекура і коні дохнуть. А про що ви тут розговарювали, я чула?
А от Толі розказую про свій бізнес-план, а він каже, що нічого не вийде.
Та ти що? Та кого ти слухаєш, Толю? Толя, он тупий, як пробка. Він просто тобі заздрить, що у нього в голові немає таких геніальних ідей, як у тебе.
Да що ви мене ображаєте в моєму ж домі?
Кстати, про дім. Вась, а може цей повернешся додому, де тебе всі розуміють і підтримують?
Любочка, не задавай питання, на які ти не хочеш почути відповідь.
Смачного, хлопчики!
Треба валити звідси.
Там вода в керниці.
Ми побудуємо свій автомат.
Змий!
Ну, як казав мій дід, заходячи в курник, понеслась!
Котлети для бургерів, булки для бургерів, сир в слайсах і соус барбекю. Будь ласка.
Є кетчуп.
А як же...
А також в умілих руках і шуруп сопілка. Якщо потрібно м'ясо на котлети, шуруй до Зайченків. Вони вчора кабана забили.
Дякую.
На здоров'я!
Привіт, Сірі. Як приготувати бургери?
А що тут відбувається?
Це, Надюша, ігровий автомат. Хочеш мільйонером стать, треба нам червончик дать.
А, знов якийсь лохотрон, да? Як з турніком.
Сіньківський рейнджер, скажи.
Надежда, все чесно. А хочеш спробувати? Ну, безплатно. За рекламу.
А ну?
Та-та-та-та-та-та! З перемогою!
Я виграла?
Ось вони, чесно виграні сто гривень.
Вітаємо!
Всього-навсього десять гривень можна виграти сто. Все по-чесному. Підходимо, не стісняємось. Так, крути. Пам-пам-пам. Отак. Пам-пам. Пам-пам-пам. Мамке привет. Ага. Давай, следующее. Поділим прибыль. А, тобі? Ну?
тридцять три? Та я, я за ці гроші навіть велика з Польщі своїм ходом не прижену. А тобі скільки?
двісті сорок.
А що?
Ну так ідея моя, бізнес мій, ти найманий робітник. Що не так?
Я співзасновник! Інструменти мої, а матеріали мої, пополам повинно бути.
Секундочку, щас. Ой, а ти диви, як четверо одного давлять, а? Та ти просто спасибо сказати, що я взагалі на поляну скинувся. Взагалі ти мав би просто виставитися за те, що я тебе на роботу взяв.
Ах ти ж! Тобі повезло, що в мене сушняк, а то б я тобі в морду плюнув би.
Ах так? Я піду. Я піду туди, де мене цінують. І цінують те, що я роблю. В морду ти мені, звісно, не плюнув. Технически. Но було очень обидно.
Ти що? Ах ти ж гад!
Васечка, Васечка,
Да?
ти, ти вернувся?
Так, вернувся. І не з пустими руками. От, вирішив тобі гостинця купити. На пакеті зекономив.
Ти у мене такий економний.
Так що, може, отпразднуємо?
Васечка, а може цибульки?
О, цибульки? Можна цибульки, можна.
Васечка, а ти сам це рішив? Чи того, що я так сказала?
Я не поняв, що цибулі нема, чи що?
Ні-ні, Васечка, цибулька є. Я просто хочу понять, чи дійсно ти хочеш цибульки, тому що якщо що, то я не заставляю.
Можна чи не можна? Люба, що ти від мене хочеш?
Та я хочу понять, що ти хочеш!
Господи, Люба, що я хочу? Я хочу ігорний бізнес розкрутити до такої крутизни, щоб Толя на своїй завісті просто повісився.
Ігорний бізнес! Васечка, отака ідея, отака! Ти такий у мене молодець!
Слухай, а чого ти зі мною погоджуєшся, а?
Я просто тебе підтримую. То, може, цибульки?
А я такий голодний, просто як вовк. Я так мріяв про твої бургери.
Ура, бургери!
Прошу. А, ви не дивіться на їх зовнішній вигляд, вони дуже смачні. Я все робила один в один, як по рецепту з Тіктоку. Ну, тільки булочки не для бургерів. Взяла батон. Ну і соус не бургерний, і сир не чеддер. Да я впевнена, вони дуже смачні, давайте.
Та сто відсотків. Як можна зіпсувати бургери?
Ну,
Вони не
Не перевершені!
правда?
Дай на.
Просто вона фруктів об'їлася, не голодна.
Я не голодна.
Ну, ладно. Я навіть тобі трішечки заздрю. Шкода, що я не їм м'ясо. А ти їж. Смачного. Щось не так?
Просто цибулька в очі потрапила.
А. Ну, ти тільки все не з'їш. А то я маю ще там Любі один принести, хоча б, щоб довести, що я вмію готувати. А, хоча, знаєш, їж. У мене там ще продукти залишились, я ще приготую. Це все тобі, мій голодний вовк.
Все, крапка. Конфіскую незаконний бізнес, на який немає документів.
Які документи? Ми ж разом працювали і взагалі ти не маєш права.
Маю, тому що на тебе подав заяву твій колишній колега.
Ох і лайно цей колишній колега.
Від лайна чую.
А як ти міг сам у себе заяву прийняти? Як?
А ось так, зняв фуражку, подав заяву, одягнув фуражку, прийняв заяву.
Толя!
Так Вася не при... Не мор... Не з... Якби нас не дивились діти, я б тут точно матюкнувся. О! Не мороч голову! Ось так.
Ну що, догрався, махінатор?
Це ми ще побачимо.
Макс? А де бургери, які я готувала для Люби?
Вибач, я сьогодні зранку все з'їв.
Клас!
Стоять! Це була спецоперація «Ловля на живця». По-перше, тобі світить стаття за незаконний ігровий бізнес, а тепер я тобі ще припаяю грабеж офіцера при исполнении.
Це ти мене грабиш? Я, я на тебе заяву накатаю в столицю, головне управління!
Так все, я тебе буду арестовувати. Значить так, наручники. Де наручники? А, ми ж з тобою вчора ними пиво відкривали. Стоять! Вони стоять? Конечно. Я зараз прийду. А ну стоять!
На, Толечка, забирай!
А, а, пішов ти, придурок!
Воно виглядало апетитніше. Трошки. Люб, вона навчиться. Це питання часу.
Дай Бог, Максимка, тобі дожить до того часу з такою готовкою. Господи, як смердить, аж очі виїдає. Піду свиням віддам.
Дякую тобі, Люб. Тільки. Боже, як смачно. Тільки, якщо тебе Даша чимось пригостить, ти, будь ласка, похвали її, добре?
Я?
Заради мене.
Добре.
Угу. Mm.
Маю до вас ділову пропозицію.
Внимательно.
Чесну гру візьми, зіграй, і баблішко вигравай. Десять гривень – це не гроші, у нас грають даже воші.
Ти що тут знову устраєш? Що за групіровка?
Ніяких незаконних ігрових автоматів. Люди виступають, смішать, веселять народ, як на ярмарці. А ярмарки в нашій країні не заборонені.
Ладно, експеримент на чесність.
Работает. Крутіть.
Ох ти ж, обманщик, ви ж договорились.
А ти докажи! Нема що казати, нема що трындіть, пішов геть звідси!
Йоп! В... Ах ти! Гад!
М.
Свині теж не захотіли їсти. Максимка, а ти знав, що свині вміють плакати? Ніколи в житті не бачила такого.
Люба!
А?
А я бандерики накрутила.
Яка ти молодець!
Макс, ти знову тут?
М? А чого ні?
Сидимо, балакаємо. А поки балакали, то я под ті розговори борща лупанула.
Дві тарілки.
Так а що? Де одна, там і дві, да, Максимка?
Ага, я просто сиджу, балакаю.
Так, е, дивись, тут з м'ясом, з капустою, з зеленню, з грибами і сиром дорблю.
Ага. М. Та ти що? Ой, Дашенька, я бы с удовольствием вот это вот все продегустировала. Ну, только ж я з'їла аж дві тарілки борща, я наїлася. А Максимка нічого не їв, то він голодний. Може, хай він попробує?
Ну, чи мій голодний? Ну, чого тут на всіх вистачить? Давайте, пробуйте.
А чого Любу об'їдати, а? Я вже дома поїм.
Ну, Люб, ну спробуй, будь ласка, то ти і далі будеш думати, що я не вмію готувати.
А-а. Я? Та ти що, да ніколи в житті я більше такого не скажу.
М. Смачного.
Та с удовольствием.
Боже! Як смачно! Максимка, умоляю, тікай, бо візьму тебе в плен, щоб Дашенька готувала токо для мене.
Даша, а можна я вечерю приготую, а? Інколи я хочу готувати для тебе теж.
Ні. Я господиня, я готую. А ну, взагалі, якщо мій чоловік хоче для мене приготувати, ну, звичайно. Так. <laughs> Тільки з мене обід. Я в магазин.
Ага.
Я знаю, що Вася вам мало платить. Я з ним працював.
Та нормально платить. Пополам. Половину собі, половину нам.
Ну і де тут чесність? Прибыль треба ділити рівно на чотири частини.
А хіба це не все одно?
Ага.
Якби я виграв у вашому автоматі, я всім би розділив би рівно по двадцять п'ять гривень. З одної ігри.
А я ще не закінчив.
Та що ти там не закінь? А діду можна і тридцять. Ну, з поваги до, до віку. Пішли.
Вася, ну це якийсь лохотрон!
Ні, це очередная череда неудач.
Бах! Ну, считай, що я пальнув.
Ковбой.
Тепер граю я.
Ну-ну, приготувалися?
Бачу.
Давай. Хлопчики, працюємо. Та-та. Як це?
А? Я виграв!
Лохам везе. На, на, ступай.
Давай, давай. Граю ще.
Може, хто ще хоче?
А що таке, Вася? Що це за дискримінація? Це може за якийсь развод?
А ні, ніякого розводу, все по-чесному, давай.
Мужики, зібралися? Ра-та-тара-ра-та-тара-ра-та-тара-ра-та-тара-ра-та-та. Та як це? <laughs>
Давай бабло!
Живодьор. Все, йди.
Ні, граю ще.
Мужики, не підведіть. Давай. Ра-та-тара-ра-та-тара-ра-та-тара-ра-та-тара-ра-та-та. Ти що поміняв?
А я відразу хотів взяти баклажан.
Так треба одразу брати баклажан. Через вас програю, тепер самі платіть.
Е-е-е, пополам! Половину з тебе, половину з нас. Як із прибутком.
Так, а ну давай, давай, віддавай борг!
У мене налички більше нема. Нічого, я свій борг в блокнотик запишу, тільки... Секундочку.
М-м, твоя вовчиця така голодна. А що приготував мій вовк?
А вечеря вже готова. Тут і млинці з сиром, і овочевий салат, а в духовці вже чекає шарлотка. І на смак вони такі самі, як і на вигляд.
М-м, можна спробувати?
Угу.
Так. Фу, яка гидота. Нічого гіршого в світі не коштувала.
Це ти ще не пробувала свої бургери.
Тепер тобі час говорити мені правду. Я це знайшла в якомусь смітнику у Любані.
Даш, я...
Не очікувала від тебе такого. Ще й перед Любою мене виставив повною дурою.
Ось так. Ну що, граємо?
Та ні, наверно, хватить. Скільки ж можна вигравати?
А що це раптом передумав, а? Що до того мухлював, може, якась схемка була, а?
Я? Я не мухлював, я ж не ти.
Кабачок. Що? Кабачок. Кабачок.
Що?
Кабачок.
Дякую, Вася.
Ах ви зрадники! А ти?
А при чому тут я? Може, це в нього позивний такий? Кабачок.
Зрадники, а ти Іуда!
Я взагалі з Толею не домовлявся.
Що?
Вася!
На!
Вася!
Ах ти ж!
Вася!
Толя! Що? Кабачком в діда, та тебе самого судить треба.
Якби не ти, в діда б не прилетіло!
Тільки не треба перекидати з хворої голови на здорову. Люди прекрасно бачили, хто винуватий. Люди, не мовчіть, скажіть!
Я все бачила! Це все через Васю!
О!
Точно, це Вася, це все він устроїв. І хлопців підбурив на свою аферу.
Правильно!
Ганьба! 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 Ганьба!
Це якась повна череда неудач.
Ганьба!
Даш, ну вибач мене, будь ласка. Я не хотів тебе ображати, а вийшло навпаки, ну вибач.
Макс, це катастрофа! Люба годувала моїми бургерами свиней, і ті не захотіли їсти.
Ну, просто я хотів дати тобі час. Даш, я готовий кожного дня їсти твої бургери, поки ти не навчишся.
Ну, може, не треба заради мене над собою так знущатися.
І надо мною.
А що ти робиш?
Вареники.
А як ти зробила тісто?
Подивилась в інтернеті. Просто я подумала, що в нашій родині хтось повинен готувати. Просто якщо ви будете постійно сваритися, то я буду постійно голодна.
Секундочку.
Угу.
І не треба мені приписувати те, чого я не робив. Ти б ще сказала, що я Януковича вивіз.
О, Люба, привіт.
Привіт.
А ти в курсі, що твій Вася в діда Семена кабачком кинув? І дід ледь бабку свою покійну не обняв.
А от тут тобі, Надька, не повезло, тому що Любонька швидше мене підтримає і мені повірить. Да, Любочка?
Угу, угу. А те, що ти пів села обманув зі своїм ігровим автоматом, теж повірить, а?
Любочка, ну це дуже довго така цікава історія.
Да?
В смислі? Чорна полоса.